Тиждень діагностики патології грудних залоз під назвою «З турботою про жінок» розпочався в Івано-Франківську. У кожному медичному закладі міста можна пройти комплексний онкопрофілактичний огляд у хірурга, гінеколога, онколога та мамолога. До акції долучилася і перша міська поліклініка. В першу чергу працюють із диспансерною групою жінок з різною патологією.
В такому житті, яке зараз у нас триває, не кожна жінка може виділити для себе час і згадати про своє здоров'я. При профоглядах виявляються захворювання молочної залози, які в подальшому треба діагностовувати, дообстежувати і відслідковувати. Жінка проходить профогляд, іде на роботу і забуває. От ми хочемо жінці нагадати: прийдіть до нас, потурбуйтеся про своє здоров'я.
Серед усіх так званих жіночих пухлин рак молочної залози на першому місці. Щорічно в області реєструють в середньому 350 випадків. У групі ризику жінки, які мають гінекологічні проблеми, захворювання щитовидки та печінки, ті, що вживають багато ліків, і жінки, в родині яких були будь-які пухлинні захворювання. В цю категорію потрапляють також жінки, які не народжували або ж народили, але не годували грудьми. У 80% виявляють патологію.
Це вже реально страшна патологія. Це не є кіста. Кіста має мати контур.
Серед жінок побутує думка, що рентген-апарат може травмувати молочну залозу, тому зайвий раз бояться робити знімок.
Травмувати неможливо, але то, що реально воно притискає, це факт. Інакшого не придумали. Просто він мусить мати компресію. Тобто молочна залоза має роздавитися чуть-чуть.
Молочні залози слід перевіряти на 10-15 день після місячних. В першу чергу на огляд мають прийти жінки віком від 40 до 65 років. Відтягувати із візитом до лікаря не варто. Вчасне виявлення – шанс продовжити собі життя. На першій стадії, переконують онкологи, у 95% жінок пухлини ефективно лікуються.
Пухлини тим і страшні, що вони ніколи не дають про себе знати на перших стадіях. Це не є насморк, вони не дають ні біль, ні свербіння, ні температури. Вони не дають ніяких симптомів, які би заставляли хворого йти до лікаря. Тому тільки профогляди, тільки самообстеження, тільки от такі акції, які ми сьогодні проводимо, можуть дати можливість жінці виявити пухлину в першій стадії.
Виявити пухлину допоможе самообстеження. Ознаки її можна побачити навіть візуально. Насторожити має кілька факторів.
Всю ту молочну залозу пальчиками пройтися. Кожний сантиметр собі пройтися. Або болючість, або ущільнення, або щось бігає під шкірою. Якщо десь є втягнення, це вже не добре, щось ту шкіру тягне зсередини. Якщо є якісь, навпаки, вирости, або навіть на шкірі появляються якісь червоні плями, бігом треба йти до спеціаліста.
Вдаватися до самолікування лікарі не радять в жодному разі. Народні методи та нетрадиційне лікування лише затягують час.